І всім привіт, банда! Я вас вітаю на каналі K шість Carp, все про коропову ловлю. Ну що, друзі, ми знову на кухні. Сьогодні такий підводящий ролик до вже наконець-то виїзду до рибалки, вже підготовка. Сьогодні ми зв'яжемо поводочок. Я вам покажу, як я в'яжу, зроблю оснасточку, плюс-мінус. Покажу вам, для чого сітка П В А, для чого мішки П В А. Бо, друзі, багато хто в Тіктоку задає ці питання, я виріжу вставку, щоб вам кидати. Дуже багато питань, бо зараз ці обзори з Аврори туди викладаю, люди дуже багато питають, буду викладати, як ним користуватись так само. <clears throat> Буду викладати все, тут покажу в цьому ролику, буде такий, ну, полуобучальний ролик відповідання на ваші питання, так, так кажучи. Що, друзі, ще вас хочу попросити, ви знаєте, у мене є ось така продукція, отакі штучки, е, є замовлення, дуже вам дякую, хто замовляє, але, друзі, е, хочу вас попросити підтримати мене і мій канал, е, і мої починання, е, потрошку буду розвиватися, не дуже з вас прошу, звісно, лайк, підписку, всі діла, але ще попрошу, хто хоче мене підтримати, просто вони не дорогі, друзі, на O L X ось зайдіть, там ссылка є в описі, зайдіть, вони не дорогі. Хто хоче мене підтримати, закажіть, може пригодиться вам одну-дві штучки, і буду дуже задоволений, буду дуже вам дякувати. Поки не роблю ніякі там, ну, ніякі на донати з, е, ссылки, ні на чого для підтримки. А ось попрошу вас, ось замовте, і чесно буду вам дуже вдячний. Е, і я, і дідусь, звісно. А для вас, друзі, цієї весни я своїми друзями, звісно, Офіш, вони виділили. Дякую вам їм велике, дякую велике, що допомагають моєму каналі. Тоже, друзі, якщо вам потрібна крута продукція для ловлі коропа, насадочки в них круті, зараз ми про це поговоримо, я ну, купив і корма, звісно, заходьте, так само в описі є силочка, переходьте, куплюйте, заказуйте, дуже круте коропове харчування. Ну, поїхали. Для вас, друзі, для весни три баночки насадок. Е, не повні, бо в таких вони прислали. <clears throat> В таких вони трошки йдуть інакших, але, думаю, вам нема різниці, друзі. Ось, ну, купи, ось вафтерси такі круті, маленькі, для весни це просто бомба. Е, і так само буду на такі ловити, такі самі і в мене є. Е, друзі, все дуже просто, щоб їх отримати. Е, під відео не цим, чи давайте під цим? Давайте під цим. Під цим відео просто залишити комент, поставити лайк. І, друзі, я виберу або у шортс, та в шортс, я думаю, викладу, виберу е, трьох Переможців. Просто залишаєте комент, лайк і, звісно ж, підписка. Забув за підписку. Комент, лайк, підписка. Все дуже просто, нічого не треба ніде переходити, е, нічого не треба. Просто, якщо вам ще в кайф, перейдіть в TikTok, просто підписатися. Просто від себе. Але це участі до е, цього, до конкурсу немає. Щоб виграти одну з баночок насадок, тут їх багато, друзі. Банка велика, реально тут багато штук. Я вам це чесно кажу. Тут вам, ну, <laughs> сезони два гарантія буде. Е, лайк, підписочка і комент під цим відео. Наступне відео, коли випущу, ми після нього на наступний день я випущу шорт, шорт з, е, цьому, з переможцями. Так що, друзі, з вас підписка, лайк і комент. Погнали до в'язання поводків. Зв'яжемо поводочок, я покажу, розкажу, а потім покажу, що я закупив на цей сезон. Такий мелочову всяку, але дуже приємно. Все, погнали! Зв'яжемо поводочок. Я вже відрізав двадцять сантиметрів поводочного матеріалу, зробив маленьку петелечку. Ось, лишнє зараз відріжемо, але суть не в тому. Потім йдемо по наростанню. Е, стопорик. Оп. Надіваємо стопорик, приводимо до петельки. Потім надіваємо е, цю термоусадочну трубочку і крючочок. Я це роблю е, все по черзі на поводочному матеріалі, але зараз незручно, щоб в кадрі не мішався так. Е, потім надіваємо це все <clears throat> до сторони жала. Ось, щоб це було ззаду, ну, виходить, не наоборот продіваємо, ну, я думаю, зрозуміло буде. То так нам не підходить. Ось, ось так. <laughs> Надіваємо, якщо відрізано. Якщо відрізано, то все наоборот надіваємо. Оп. Щоб це оказалось у нас ззаді. Думаю, логічно, понятно. Потім я вже знаю приблизно, ну, типа, скільки, ну, шість, тут це під шістиміліметровий цей е, пупапчик, насадочка. Не забуваємо надіти, я вже чуть не забув ось це. Оп. Не попали. Оп, наділи термоусадку. Дивимося, щоб все рівно було круто. Оп, термоусадочка надіта. Е, в принципі, ну, можете взяти це вісім міліметрів, е, надіти на іглу, надіти сюди і подивитися, скільки вам треба. На шість міліметрів я приблизно знаю, скільки це буде. То я буду просто, ну, в'язати, я собі лишу. Приблизно знаю, щоб тут шістиміліметровий попапчик став, це, це буде десь така дистанція. Я вже знаю при, так, сам собі. Так що так, робимо тут. Я роблю це за часовою стрілкою. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тут п'ять хватить. І випускаємо до жала.
Оп, оп. Змочити і гарно затягнути. Ось такий акуратний у нас виходить вузол. Бачите, сюди, як воно тут гарно все. Ось така дистанція. Термоусадка зараз, е, ну, кип'ятком прочиним, не кип'ятком, кажу, паром прочиним, і буде все чітко. Тепер нам просто треба на другому кінці зв'язати також петельку, і поводочок, в принципі, готовий. Ось такий мініатюрний, маленький. Це в нас десь двадцять, він вийде десь, ну, сантиметрів тринадцять-дванадцять, я думаю. Оп. Оп. Робимо тут петелечку. О, розв'язалось. Трошки більше візьмемо. Оп, оп. За допомогою ігли заводимо. Робимо тут е, випуск трошки більший поводкового матеріалу. Самої, саму цю саму петлю більшу, щоб ми могли е, петля в петлю запускати туди поводочний матеріал. І ось все. Ой, крючки настільки острі, просто подивіться. І ось все, маленький мініатюрний е, поводочок е, на флет чи на е, стік готовий. Ось пару хвилин, друзі. Це все займає пару хвилин. Все, просто тепер парою це змочити і повідрізаю все лишнє. Все, друзі. Так що ось так в'язати легко поводочки. Ну що, друзі, поїхали бистренько, пройдемося по тому, що я собі закупив для початку сезону, для початку, що мені, ну, не хватало. Це саме перше, це сітка. Сітка, звісно, з Аврори. Е, работає, все чітко, обзор є внизу, е, на канал зайдіть. Там, ну, не внизу, а на каналі, е, є і рибалка, я прям, ну, я весь сезон рибачу, але є прям віддільне відео, де я тестую е, з Аврори, там не тільки сітку, багато чого. І є е, просто обзор е, на покупки з Аврори. Заходьте, е, прикольна сітка, стоїть вообще чепуху сто сорок гривень чи сто сорок п'ять. Е, і, друзі, вона працює, не, не бачу смисла переплачувати. Потім це у нас поводочні матеріали. Поводочний матеріал, е, кучу раз говорив, це у мене профмонтаж. Був я на Carp Pro монтажі, взагалі мені не сподобався. А поводочний матеріал, е, цей профмонтаж, оцей, це просто кайф. Це просто кайф, мені дуже подобається. Закупив я, тут у мене дев'ять кілограмів на розрив і одинадцять товстіший. Чітко все працює, користуюсь. Потім купив просто бистросйоми звичайні, ну, які були в магазині, такі купив. Ще купив дві флет-кормушки, бо для початку сезону флетик потрібен. Якраз перше відео. Друзі, підписуйтесь на каналчик. Перше відео буде відкриття сезону. Це у нас буде противостояння, дуель флет проти класики, проти стіків чи П В А мішків, ще виберу. Так що купив ще флет у мене є, бо таке, можна обірвати. Потім це у нас П В А сітка. П В А мішки, кажу, вибачаю, друзі, П В А мішки самі звичайні. Е, мінус, що широкі, але мінус, що нема цей, е, скажіть мені, будь ласка, е, мотузочки, бо є, е, в мене є ще з минулого сезону залишилось там пару штук, які з мотузочкою, удобніші. Так що, друзі, купуйте з мотузочкою, удобніше, зав'язав і не паришся. Поїхали далі, далі це звичайні стопорки, в мене вже кончалися, купив трошки. Потім це у нас такі е, силіконові, не, гумові, не силіконові, от такі трубочки. Вони йдуть для без, безпечної кліпси, але я їх використовую в скользяках. Дуже класна штука. Сюди гарно грузило заходить, можна насадити плат, плотно насадити, але воно все одно злітає. І оце для скользяка це просто топ. Це реальний просто топ. Ти собі поставив і, ну, сам нанизуєш, як хочеш, жорстко, не жорстко, ну, слабо, не слабо, щоб злітало. М, вообще, оце пользуюсь і горя не знаю. Потім по крючках на весну. Це у нас Овнер. Це у нас десятий номер купив і восьмий номер. Маленькі крючочки на весну, на маленькі насадочки, оті, що я вам буду розігрувати від Ofish. Там шості номери, якщо ні, ще трошки підрізав, риба не активна. Туди до, фле, до флетика, до П В А мішка. Оце крючочки, це топ. Ну, думаю, друзі, ви знаєте, маленькі крючочки потрібно на весну. Звісно, є і великі, якщо в випадку риба дуже активна, ви вже там собі підганяєте. Починаєте, от я почну з десятки, якщо буде клювати або буде мелоч, яка ставимо десятий номер, восьмий номер крючка і збільшуємо чуть-чуть насадочку там, не шостий попап, а десятий, наприклад, і так поїхали. Коротше, ви зрозуміли. Ціна їх, ну, не є велика, вони по сто гривень, там дев'яносто гривень, але острі, чіткі крючки, от реально, ну, вони мені подобаються. Це з мелочовки, це все, що я купив з мелочовки. Переходимо на трошки більший. До корму перейдемо, так. Ну і що, друзі, і корм це наш, звісно, Офіш, пельчик аміно. По два кілограма заказав такі дві бобіни, це чотири кілограма на весну, я думаю, мені хватить з головою. Якщо ні, то закажемо. І ви, друзі, якщо хочете е, заказати, ну, класний реально кормик працює, вже багато років з ними, реально, як вони тільки почали виробляти корм, я вже з ними ловлю ці всі риби, які я піймав, ви бачите в відосах, все на них. Так що, друзі, в описі є силочка, заходимо. Потім у них ще є круті насадочки. Це, друзі, пупапчики. Це вісім-десять міліметрів, тут різні. Кольора бомбезні просто. Ось, подивіться, просто бомба. Пахнуть вони, друзі, теж круто. Це кальмар журавлина вісім, кальмар журавлина також десять і е, кисла груша е, вісім.
Просто бомба. Подивіться на ці кольори. Особливо оцей активний. Представте собі, е, або ваш... А, і, звісно, такі, як у вас дамбелси. Ну, просто вам показував. Такі самі, як у вас дамбелси, так само в такій баночці. І ще е, бетаїнчик. Бетаїнчик рибці весною розганяє е, актив, ну, активність рибки, розганяє її апетит. Е, класна штука. Рекомендую додати. Це додається в пельчик. Чітка штука. І плюс ще коноплю купив собі, але конопля це таке. Буду коноплю давати. Буде корм, в принципі, дуже мілкий. Це двохміліметровий пельчик, бетаїн. І е, наступна покупка буде, вам покажу. Купив собі, побачите що, е, бойли буду перебивати. Так що ось по корму таке на весну. Це старт. І що, далі переходимо. Це у нас, е, як в минулому я пару хвилин назад вам сказав, це у нас для бойлів круша. Не тільки для бойлів, ну, крушу собі купив, дуже давно хотів. Це від Carp Zoom. Е, круша. Ну, качество в неї таке собі, звісно, ну, ціна її триста гривень. Думаю, за триста гривень це взагалі порядочок. Е, як не як якась фірма. Ну, і так, непогана на ощуп. Подивимося, як буде працювати. Купив, давно хотів, е, бо реально от на стік чи на П В А мішки хочеться перекрушити бойлик, оп, бистренько перекрушив, бо то різати, потім труши, крушити, це трошки час займає. Зараз оп-оп-оп, не можу нарадуватись. Чесно, взагалі довольний. Подивимося, як буде в експлуатації. Потім, друзі, попав чисто случайно е, на цю е, річ, на цей світильник. Ціна, попав в сільпо, друзі, щоб ви розуміли. По роботі був в сільпо і попав туди, побачив акцію. Він мені зараз світить, купив такі три штуки. Є крючочок, він розкладається так, є крючок. Він заряджається від Type-C. Світить, друзі, взагалі отлично. Хватає його на три години, три-чотири. Я купив собі три штуки. Ось світить, щоб ви розуміли. Так, зараз я вам скажу, скільки тут у нас сила. Так, він вісімдесят ватний. вісімдесят ват. Вообще працює, друзі. Ну, просто світить отлично. На ночовочки це буде просто топ. І щоб ви розуміли, я його за скільки купив? За сто п'ятдесят гривень, друзі. сто п'ятдесят гривень воно було в знижці, я як побачив, я зразу три забрав і навіть не думав. Це просто топ. За сто п'ятдесят гривень така штука. І світить реально ярко, от, ну можете бачити.
<laughs> Просто топ. Даже на Аліку, ну, типа, ну, важко знайти досить дешевше по такому качеству, що реально світить гарно, заряджає і тримає, бо самі знаєте, яка зараз ситуація, коли відключали світло, ними світили. Ось, друзі, таке по покупочках, в принципі, все. Отже, друзі, ось, бачите, як поводочок легко в'яжеться. Не пот-, купляти нема смислу, реально купляти їх. Взяли, купили поводочний матеріал, купили крючочки, е, стопорки в Аврорі чи в Флагмані, вони дешеві. Ну, стопорки, щоб цим. І все. І ви собі бистренько нав'язали поводочки і... І ще раз уточним, це просто класика поводків, це класичний короповий поводок під бойл, ну, під попап, під що хочете. Є там куча різних поводків, ну, типа там деріг і так далі, тому подобне. Ем, чесно, я ними не дуже користуюся. Я пробував щось вигадувати, в'язати, але мені це не сподобалось. Класика є класика, мені дуже подобається ловити на класику. Далі переходимо, друзі. Бистренько розкажу, як користуватися пе ве а-сіткою. Е, пе ве а-сітка – це у нас сітка, яка розчиняється в воді. Для чого вона потрібна? Туди ми закидуємо сухий корм, сухий, без влаги, без нічого, або корм, який впитав в себе ліквід, бустери, т д т п, які є friendly з пе ве а-сіткою, які є друзі, які є, не розчиняють, грубо говоря, простим язиком, не розчиняють пе ве а-сітку. Там у вас в рідинах, ось, наприклад, бетаїн, він розчиняє. Е, меласа, підкажу вам, друзі, дешевий цей меласа не розчиняє. Наоборот, меласа жирна, меласа допомагає пе ве а-сітці довше не розчинятися, якщо вам це потрібно. От реально, меласу я літом користуюсь меласу, воно жирне і сітка розчиняється набагато довше. Це такий вам лайфхак. Отже, ми сюди закладаємо корм, який є сухий, без влаги. Зав'язуємо, які нам потрібно сосисочки, грубо говоря, ковбаси, якої хочете довжини. Смотря, залежить від того, як ви далеко хочете закидати. Якщо це закид, якщо в кораблик, там не грає роль, який вам потрібно. Але для чого вона саме більше предназначена? Це для того, щоб, якщо ви, от я з м'якого поводочного матеріалу в'яжу поводки, і коли закидуєш, м'який поводочний матеріал може запутатись. Ось пе ве а-сітка зроблена для того, в общому і цілому, щоб при закиді на дальній дистанції не запутувався і гарно сплавлявся ваш поводок. В общому, ваша презентація була б гарна. І, звичайно, другий фактор – це виділення на е, п'ятні вашому кормовому, на вашому столовій рибці, вашої насадки. Корм може бути одної фракції, пе ве а сітка другої. Корм може бути одного кольору, пе ве а сітка, ну, корм пе ве а сітці другої. Е, кучу-кучу варіантів виділити насадку за допомогою пе ве а сіткою. Таке ж саме пе ве а мішки і, ну, грубо говоря, Так якось. Якось так, в пару хвилин вклався. І ще, друзі, хочу вам нагадати ще разочок за конкурс. Не забуваємо за конкурс. Все, що вам треба, це, уточняємо ще раз, поставити лайк, підписатись і написати комент під цим відео. Е, вийде наступне відео, ну це вийде, потім ще одне, і після нього на другий день е, в шорті я вибираю переможця і викладаю, і зв'язуюсь з вами. Так що, друзі, дякую вам за перегляд, підписуйтесь на каналчик, уже Бог поможе, далі ми їдемо на рибалочку відкривати сезон. Все, банда, па-па!